Побачити на власні очі в Івано-Франківськ приїхали делегати Європейської федерації легкої атлетики, аби оцінити, наскільки якісно обласний центр зможе прийняти Кубок Європи зі спортивної ходьби. Нагадаємо, турнір відбудеться в травні наступного року, та для цього місто має зробити чимало роботи. Мова йде не лише про підготовку спецтраси. Потрібно налагодити належний прийом та обслуговування гостей, яких приїде чимало, як мінімум з 30 країн Європи.
During the day also we visit all the accommodation, hotels.
Сьогодні ми оглянемо готелі, у яких можна буде поселити гостей та учасників Кубку Європи.
Operation of the transport should be the priorities for us.
Пріоритетом для нас є і транспортне сполучення, зокрема з аеропорту Львова до Івано-Франківська.
Well, should be these communications between Lviv and Ivano-Frankivsk, and also the internal transportation between the hotels and the circuit to the social functions, etc.
Також важливі внутрішні перевезення по місту, наприклад, з готелю до певного місця.
Фактично усі побажання Європейської федерації легкої атлетики щодо організації змагань виконати реально, кажуть у мерії. Єдине найскладніше питання – ремонт траси Львів-Івано-Франківськ. Своїми силами здійснити реконструкцію дороги нереально, тому прохатимуть допомоги у Кабміну. А от нову трасу для скороходів міська влада планує облаштувати ще до осені.
Траса, вона не є такої великої протяжності, як ми думаємо, хоча 50 кілометрів мають люди пройти, спортсмени. Траса має довжину в кілометр, тобто в одну сторону 500 метрів. Це десь траса буде по Незалежності в районі, скажімо, кінотеатру «Космос», вона буде завершуватися від центру міста. Тому по наших планах в цьому році вона повинна бути відремонтована до жовтня місяця.
Повторний візит до Івано-Франківська представники Європейської федерації легкої атлетики планують здійснити восени. Саме тоді відбудуться традиційні міжнародні змагання «Вечірній Івано-Франківськ».